Друзі, це в цій грі я це що достиг за один день. Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в Stickman Ламай мене повністю. А ми тут скачуємо. І почти вона встановлюється вже. І я в неї заходжу. Друзі, будь ласка, перед е, початком відеоролика поставте вподобайку і підпишіться. Я вже тут перший раз прокотився. І знову, і знову йду. Так, і я знову ай-ай-ай. Так, я йду ще раз. Я тут завдання виконую. І куплю я собі крісло. І ще куплю тележку. А погнав я на тележці. Ай, я паду, ай. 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 <laughs> Три секунди, і я йду на кріслові. Опана! Це хто за комп'ютером сидить і так спускаться? Хе. І так я виконав завдання і ще виконав я завдання. У мене вже одна тисяча була, дві тисячі, зараз три тисячі у мене, вже чотири тисячі, друзі, у мене. І п'ять тисяч я виконав завдання. І так, купити якусь карту. Купую. Норма, якось так називається. А я погнав перший раз на ній. Так, нічого я тут не куплю, а ну. Ні, куплю. Я зайду і куплю е, самокат. І ще щось куплю. Кровать. І скейт. І ні. Більше ні. Ну, подивлюсь, ні, тут е, нічого не куплю. Ну, ой, я купив стіну. А погнав я на самокаті. Не самокат, а скейт. І так, о, ще три секунди, два, одна. Я почти виконав завдання, три кувирки. І так, щось купити чи ні? Ну ні, я нічого не купую. Ну, подивлюсь ще раз. Ну, не знаю, ну так хочу щось купити, ну ні. О, я купив стіну цю желізну. І так, а ми погнали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, как больно в ноге. А далі не буду казати. І так, не знаю, купити якусь карту чи ні. Ну я б не купував. Ні, не куплю. І ще куплю джип, мені дуже його треба.
І погнав я на джипові. Ой, я скокнув з нього. А, ой, а чому він не на мене впав, а я за ним? Ну, чуть-чуть впало. Ой. І так, друзі, одна секунда, і я, ну, ще можна виконати тут завдання. І так, я куплю ще фітбол. Фітбол. І ще подивлюсь, чи не треба мені щось. Ну, я б, я, я б не тратив гроші. Ну, є таке, що я куплю. Ні, ні, нічого я не куплю. А, ой, я купив цю. І йду я на... А, ні, куплю ще спуск цю карту. І піду на фітболові. На неї. І куплю ще великий скейт, скейт. Ну, не знаю, я б так хотів ще щось купити, но я не куплю. О, Т Н Т я купив. А, так, купив, купив. Ой, і я не, не кинув Т Н Т. А зараз на мене скейт, я впав і на мене скейт, давай. Ой. І куплю я карту за сорок тисяч. І йду раз я на ній. Ой, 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 ой. І вона дуже, друзі, класна. На ній дуже можна багато цих накорпати. І це я перший раз на ній, ой. Це пригучі попригунчики ці. Ой. Даже вломив я тут голову. І все, три, два, один. І я, ну ще, о, почти я виконав завдання. І в мене вже десять тисяч, і я накорпав сорок тисяч. І вже п'ятдесят в мене. І ще шістдесят в мене тисяч. І, друзі, мені чогось тут не хватає. Я забув про це, я купую за тридцять п'ять тисяч це. Що і зліва ще куплю одну, що стрілами стріляє. І я потратив все, дивіться на мій баланс. Там в мене нічого нема, вже нуль два. І так, ой, ці попригунчики. Ой-ой, ой, і на них дуже багато можна нафармити ці, ці гроші. І ой, ой, і на мене ще ці динаміти. І все. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя. Поставте вподобайку і підпишіться.